Що Кремль недоговороздатний. І саме це було підставою прийняти таке консолідоване рішення забезпечити Україні необхідну наступальну і техніку, і літаки, тобто мається на увазі бронетехніку і танки, і Б М П, які так само дуже насправді мають високу ефективність проти радянських танків. Це доведено також останніми війнами. І те, що ми почнемо отримувати навіть не таку велику, я б, я хотів би, наприклад, я би хотів, щоб нам дали щонайменше півтори тисячі танків, але навіть і та кількість, яка вже оголошена, вона є корисною для і допоміжною для наступального потенціалу Збройних сил України, тому що за цей час, ви правильно зауважили, підготовитись, ми вже маємо відповідні центри навчання на території наших країн-партнерів.